Привітики! Проведемо разом розпаковку з Новуса. І першим ділом тут літні радощі, черешня та полуниця. Щось вже потекло, правда, трошечки. Зараз розберусь з цим. Завтрашній сніданок, мигдалеві круасани, чіпси з сиром і сам сир моцарелла та брі. Салат Роман мені сподобався, і ще до салатів вирішила спробувати паростки гороху. Авокадо, чиабата, яйця. Поки діставала, помітила, що взяла не ті желейки. Ну ладно, ці я теж люблю, правда, трошки менше, ніж такі, як е, стрічечки. І ще такі. Сік апельсиновий, мигдалеве молоко, пиво, намазка. Обожнюю цей балик дарницький. І комбуча теж мій фаворит. Все, це була вся розпаковка з Новуса. Привіт! Ми з'їздили в Епіцентр, того не можу вас лишити без розпаковки. Погнали! Мої улюблені Pringles саме з беконом, хоча я обожнюю Лейс з сиром, але Pringles саме ці дуже смачні. Дві такі скляночки. Це називається набір е, стиль моєї кухні. Улюблені чорні губки і ще е, знайшли ось таку ганчірочку, теж чорно-білу, щоб все мечилося <laughs> файно. Ще такі залізячки, зубна паста, гребінець для хлопця, також дезодорант. Це переноска нам на кухні, будемо ховати всі провода, які у нас тут є. Далі, моя улюблена ручка. Я задрот, я люблю саме цю, щоб вона була трикутна, тоненько писала. У мене тоді і почерк гарніше, і мені подобається сам навіть процес цього писання. Ну і основне, що нам дуже давно потрібно було, це сковорідки нові, бо в нас є лише одна, яка підходить під індукційну плиту, і вона вже все, прилипати почала, капець. Того взяла ось таку для якби основного готування, і ще таку для млинців, панкейків, оладушків. Ось, файно як, а? І ще взяла навіть кришку, бо у нас її взагалі не було.
Набір хазяюшки. Все, це все. Я мега втомлена, але не хочу лишати вас без улюбленої розпаковки. Отже, ми закупились, розпочнемо. Кола, улюблений сікріч, апельсиновий, дві чиабати, чорний хліб, спагеті дуже тоненький номер один, приправа до свинини та до курки, два морозива, ось це моє улюблене, сулугуні, ковбаса італійська і заморожений шпинат, моцарела, вершки яготинські п'ятнадцять відсотків і ще ось така моцарела, сміттєві пакети. Минулий раз в Новусі купляла зелений горошок, він мені дуже сподобався, я його додаю в салати і просто їм, того взяла ще. Авокадо, вершкова намазка, грудинка, мівінка, борошно, яйця, молоко звичайне і мигдалеве, засіб е, для, для чого це? Для дзеркал і фарш курячий триста грам, помідори, огірки, молода картопля, желейки улюблені. Взяла спробувати камбуча кола, одна вже пішла <laughs> разом з хлопцем в ту кімнату. Так, і все, це вся закупочка з Новуса. О, такий пакетище з Юска. А, але так насправді тут небагато. Просто за основним, чим ми пішли, це нові подушки. Ми купили у вересні подушки в Юск. А, така там середня була ціна на них, і вони вже сплюснулись, <laughs> просто такий тонесенький пляцок. І вони якось зменшились два рази в розмірі. Взяли якісь, ну, в три рази дорожчі вже подушки, якісь натуральні, що це? Якісь натуральні, будемо пробувати. От побачимо, наскільки їх вистачить. Потім докупили ще ось такі вішачки, час від часу їх купуємо, у нас тільки ось такі. Самі звичайні, супер. Потім ще взяли батарейки і така приємна дрібничка, ароматизатор взяли з ароматом лаванди. Не знаю, наскільки стійкий, вперше будемо пробувати ароматизатор з Юск. Ось така була закупочка невеличка у нас сьогодні в Юску.
Сьогодні у мене день передишки від диплому, тому давайте проведемо його разом. Ранок розпочався о сьомій тридцять, бо у мене купа запланованих справ на цей день. Після вмивання сніданочок. Цей тиждень я живу сама, того снідаю з серіалом у компанії. Ну, а далі вже вибігла по справам. Перше діло лазерна епіляція, і зранку було дуже холодно, але мене пригостили кавою, і я змогла трішечки прокинутись. І вирушаю далі назад додому. Сонце світить та нагріє, було дуже холодно, вітер прям зносив.
Поки у мене вікно між справами, я завершила прибирання, яке розпочала день назад, і побігла далі у наступну локацію. Трошечки раніше <laughs> навіть вдалося прийти, і тому посиділа, відпочила на лавці. Це був педикюр, ну а після нього забігаю в Новус. Це для вечірнього перегляду МастерШеф, а це мої улюблені желейки зараз по знижці у Новусі і комбуча. Взяла ще полуницю та піони. Ось із такими клунками я повернулась додому, одразу розбираю полуницю, далі займаюсь улюбленою справою, це підрізаю квіти, просто обожнюю цей ритуал. А так виглядав мій обід, влітку особливо хочеться дуже багато фруктів та ягід. Куштую полуницю, ну, більш-менш, не вау. Прийшло натхнення накрутити волосся, бо останнім часом через диплом мало приділяю <laughs> уваги своїй зовнішності. Далі пішла готувати кіш. Рецепт можете знайти в плейлисті «Ідеї для вечері». Вперше за тиждень у мене була можливість просто посидіти на дивані. А тут приїхав хлопець, ми з ним тиждень не бачились, подарував мені ромашки. Я обожнюю квіти, і ось така краса – це рай для моїх очей. Ввечері ми проводили час удвох, заліпали під передачі, різні програмки на ютубчику. Мій хлопець вночі не ховається під час тривоги, тому я саменька перечікую її у ванній. На щастя, в Києві було більш-менш спокійно.